29 вересня, понеділок, сьогодні день руху, імпульсу і потужної енергії, як машина, яка стартує з місця на перегонах. Сьогодні потрібен ваш професіоналізм, чіткість і продуманість. Але якщо будете рулити хаотично, легко не тільки збитися з дороги, а ще й розтрощити щось на своєму шляху. Важливо сьогодні не знецінювати себе і не погоджуватись на те, що зовсім вам не підходить. Не дозволяйте іншим користуватися собою, якщо вони не дають вам достойний ресурс у відповідь. Мінус дня попереджає: сьогодні є ризик різких змін і краху того, що довго тягнули на собі. Якщо щось давно не працює, день може звалити це, як вітер в картковий будинок. І не забувайте поставити мені вподобайку, от прямо зараз. Якщо не сподобається прогноз, тоді в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, в плюсі спільні дії, поїздки, рішення та підтримка. У мінусі конфлікти через поспіх, наїзди, знецінення зі сторони партнера та розставання. Для тих, хто без пари, в плюсі знайомства у подорожі або під час активних заходів. У мінусі руйнування майбутніх стосунків через поспіх. А для тих, кому недостатньо цього відеопрогнозу, я вас запрошую в свій телеграм-канал, де ви можете знайти розширену версію прогнозу. Посилання знайдете в шапці профілю. Якщо не виходить там щось перейти за посиланням, тоді просто напишіть в пошуку телеграм Джей Судакова, як тут на екранчику. Сьогодні ваш образ стриманий і діловий, але зручний для руху. Кольори: чорний, графітовий, темно-сірий та білий. Аксесуари: годинник, строгий ремінь, ділова сумка чи портфель. Сьогодні потрібно рушати вперед з чітким курсом і відповідальністю. Якщо ви рухаєтесь із вірою в свій шлях, можете подолати навіть великі перепони. Але якщо будете діяти хаотично, ризикуєте втратити контроль. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасного легкого понеділка та гарного дня.